Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні дивимося, що робиться за поребриком, що робиться в Кремлі, що в них нового, які там новини звідти. Давайте спочатку на ситуацію. Ось якась, зараз я так скажу, якась ситуація нагнітання. Давайте так, нагнітання, ризик якогось провалу і блокади чогось. Дивіться, вони ніби загнані в якийсь глухий кут. Настільки непрозоре, невідоме наразі становище, що їх чекає навіть на найближчі дні, місяці. Давайте я так скажу. Ось. Ну, дивіться, деякі провальні речі в них. І глухий кут ось показує теж. І, знаєте, таке трошечки навіть не просто униння, це а куди ми взагалі йдемо? Чим далі крок, тим все гірше. Просто, щоб ви розуміли, тут і місяць, тут і десятка мечів. Ось, тут теж вісімка мечів. Ситуація не є легка в них наразі. Так? Це може бути і заморозка, яка в них іде, тиск, якийсь ще тиск відчувається. Тиск, і знаєте, коли у людини хороша інтуїція, вона відчуває, що щось має статися, тільки вони ще не розуміють, що саме. Тут карти показують, що вони ще не розуміють, що має статися, але відчуття вже йде, скажімо так. Я чула про такого Бориса Надьожу, чи як вони його називають. Я вибачаюсь, бо я їх рашистів не знаю. І кажуть, що він новий висуванець Кремля. Борис Надеждін чи Надежин. Ну, якось так. Ось, такий неприємний тип. Я десь знайшла, ну, Google він видає, і дуже неприємна заява в нього така, що і Крим наш, і, <laughs> відверто скажу, ще одна така зараза, як і Путін, як і Патрушев, як ті всі. І так, давайте подивимося, які шанси в цього Бориса Надєждіна. Надєждін. Ну, зараз я подивлюся, як його точно називають.
Так, Бориса Надєждіна. Угу. Так, які в нього шанси взагалі? Ну, це, знаєте, це отой козир, яких у них є багато, кого можна висунути. Але тут підвішена ситуація. Тут підвішена ситуація. Я не бачу, що в нього великі шанси є. Не бачу я. Але козир, непоганий козир, але шансів, ну, мало. Ну, дуже мало шансів. Дуже мало в нього шансів. Давайте ставлення до нього Патрушева і Путіна. До цього Надєждіна. Так, а Путін? Ну, Путін би його викинув. А цей, ага, дивіться. А Патрушев — це, скоріше за все, це Патрушевський проект. Патрушев його готує. Щось у мене таке враження. Бачите, він мовчить тут, але тут прив'язка йде по дияволу. А ну точно? Ну, виглядає, що да. Це як, знаєте, последній ход. А от Путін ні. Путіну це не подобається. Ні-ні-ні, Путін би його зразу. Тут іде і карта смерті, і ну, завершення, заключення, можна сказати. Ось, і на-на-на, Путіну це не підходить абсолютно. Оце скоріше Патрушевий проект. І ось тут результат. Тобто Патрушев буде його ну, висувати, підсилювати. Напевно, його синочок не має таких шансів, як цей Надєждін. І так, давайте, що робиться на Росії взагалі, в народі, так? Що там робиться? Ну, там вони зараз, бачите, от, <laughs> не треба карту щитувати, от малюночок вам. Замерзають. Замерзають, як цікаво. Да, зараз вони, знаєте, кожний зайнятий своїм. І дивіться, тут по наростаючій іде якась злість. Злість, помста. От. А їм в цей момент, коли у них така ситуація, виходу нема, ніхто нічого не робить там на рашці, вони всі мерзнуть, так? Їм випускають під цю печальку, випускають нового кандидата. І він починає, і знову їх тримають під колпаком. Просто щоб ви розуміли, що там робиться. Що там робиться. Давайте так.
На якому рівні життя у Росії зараз? На якому рівні? Ну, виживання. Давайте я скажу так. Виживання на фоні телевізора, так, вони виживають, скажімо так. Угу. Тут виживання і дуже складна ситуація. Ця карта взагалі говорить, багато хто думає, як би ще куди би виїхати, десь це. І от бачите, навіть ось цей зайчик, бачите, сльозку проронив. Ось, плаче, що винуждена. Це ви знаєте, до речі, це може бути навіть от те, що з Латвії повертаються біженці. Біженці їхні повертаються, тих, кого витурюють. Ну, дивіться, ситуація складна зараз на Росії. Ось, ну що ж, як ця ситуація складна вплине на Україну? Давайте подивимося, чи нам стане легше від того. Ну, легше нам від того не стане, але додасть нам, знаєте, якось, ну, це дух наш піднімає, наш якийсь дух піднімає, і от ми повстаємо і сильнішими стаємо і можемо, ну, рашку розрушати, давайте так. Трохи щось дає. Звичайно, це не невеликий такий, але потенціал якийсь дає нам. Трохи, знаєте, такий запал якийсь ненадовго. Звичайно, це ненадовго. Жезл, і це якийсь прорив, тобто якийсь прорив, якась енергія тимчасова, бо все ж таки ми емоційні люди, ось якось так. Але все ж таки дає нам трохи щось, що от радість яка. Та щоб вони там всі повиздихали. І так, я маю на увазі на рашці. Тепер давайте візьмемо маленького принца і подивимося, що нам він покаже на даний момент, як у нас. Дивіться, готують нашого нового імператора. Ви бачите? Я вже вам робила розклад, здається, в неділю він вийшов. Тобто вчора. Про нас, що Залужного. Ви бачите, готують його. Давайте запитаю я, тому що, ну, от боротьба. Як можна боротися? Тільки свого кандидата. Давайте подивимося, чи знають про це Захід, чи знають про це, про Залужного Захід, і чи підтримують цю думку, щоб він став президентом.
Ага, ви знаєте? А вони його підтримують. Вони давно на нього око кинули. Да, от вони бачать. Дорогенькі мої, вони бачать, що він зможе закінчити війну. А вони бачать, що він принесе перемогу. І це Залужний майбутнє України. Тобто він зробить чітку по військовому реінкарнацію, як би це сказати, вибачте, трансформацію для України. Вони оце бачать і вони це підтримують. І вони бачать, що це майбутнє України. Все, більше нічого не роблю на цій щасливій ноточці, мої дорогенькі. Завершаємо наш розклад. Бажаю всім гарної, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!